Вітаю, друзі! Продовжуємо наш проєкт «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні гість нашої студії – голова громадської організації «Центр ресурсоефективного та чистого виробництва» Володимир Грицанчук. Людина з активною життєвою позицією. Ми не вперше вже зустрічаємось у цій студії. Попереднього разу ми говорили про перспективи екологічного транспорту у Кам'янці-Подільському. І у цьому контексті говорили і про борги, які має місто. Сьогодні продовжуємо цю тему. Знаю, що ви писали листа до Міністерства фінансів і отримали вже відповідь. Можете її прокоментувати?
Центр ресурсів ефективного та чистого виробництва звернулися безпосередньо до Міністерства фінансів України. О, це було двадцять сьомого одинадцятого двадцять третього року. І відповідно до закону України про надання публічної інформації, міністр, а точніше замміністра Ольга Зинко, Зикова надала нам відповідь. Комунальне підприємство служби єдиного замовника, загальна сума заборгованості на перше десяте двадцять третій рік становить два мільйона сімсот тридцять шість вісімсот п'ятдесят сім доларів США та двадцять три мільйона сто чотири п'ятсот тридцять шість мільйонів гривень. Щодо комунального підприємства Містеплоенергія. Загальна сума заборгованості на перше десяте двадцять третє становить п'ять мільйонів дев'ятсот сорок вісім шістсот двадцять один, тобто практично шість мільйонів доларів США, та п'ятнадцять мільйонів триста двадцять вісім сто гривень, тобто п'ятнадцять мільйонів гривень.
Тобто, якщо узагальнити, то виходить, що все разом це понад вісім з половиною мільйонів доларів і понад тридцять вісім мільйонів гривень. Так? Чи змінилася ця сума? Адже в кінці року начебто міська рада з бюджету якусь суму коштів погашала.
Ну, секрет, що а, ми підраховували, це приблизно триста тридцять мільйонів гривень загалом.
Угу.
Але потрібно все-таки для громади розділити, як то кажуть, правдиву інформацію в часті того, що за єдиний замовник відповідає міська рада як гарант, а отже за комунальне підприємство Містеплоенергія відповідають вони самі.
Так.
Другий лист був на ім'я міського голови і відповідь за підписом замісника міського, заступника міського голови пані Олександри Шевчук Звучить так, що значить, так, ми борг такий, відповідно, значить, відповіді Міністерства фінансів, але ми так старалися за десять років, так ми старалися, що погасили аж вісім мільйонів гривень.
Заступника. Шевчук.
вісім мільйонів гривень. Це значить, що з п'ятнадцяти мільйонів пені міська рада заплатила як гарант всього-навсього вісім мільйонів. Так вони старалися.
От крім того, що ви писали письмові звернення, ви мали якісь зустрічі, ну, до прикладу, із генеральним директором комунального підприємства?
Ну, з генеральним директором призначено, воно призначено паном Похилком. Я була попитка ще зустрітися на першому етапі, коли його призначили. Але тоді він надав відповідь, що комунальне підприємство – це є таємне підприємство в зв'язку з...
Ну, режимний об'єкт, скажімо так, режимний об'єкт.
Та, таємно, напевно, тому що всі надають відповіді, а там таємниці одні. Ви зараз розумієте, які таємниці. От. Але позавчора дійсно ми зустрілися. Значить, я подав заяву на прийом до генерального директора, і він мене прийняв. Я залишив листа з запитом і проханням на дві тисячі двадцять четвертий рік розробити заходи, заходи з погашення боргової зобов'язаності. Відповіді, на жаль, ну не секрет, ми дзвонили сьогодні до секретаря, немає ще. Будемо чекати, що надасть пан Похилко, як вони планують.
Знаєте, ну от е, будемо об'єктивними, так, е, звісно, місто стало заручником цієї ситуації, але й саме підприємство стало заручником, тому що коли кредит брався, то еквівалент гривні до долара був зовсім інший. Ніхто не передбачав таку інфляцію, ніхто не міг передбачити, що станеться війна. Ну, тобто є ще ряд, є суб'єктивні, є об'єктивні причини.
Відповідаю, ви практично повторили слова замісника міського голови пані Олександри Шевчук. Тому що в листі цьому так і написано. От то, що ви сказали, так і написано. Але надання послуг теж, відповідно, міська рада не сиділа, склавши руки, а відповідно піднімала, ми ж знаємо, кожен буквально через місяць, через там, я знаю, раз в рік чи в півроку піднімали ціни.
Ну, так.
І відповідно ви вже не платили одну гривну за цю послугу, а платили п'ять, вже десять, і вже й будете.
Але кредит брався для того, аби, ну, по-перше, відійти від російського газу, а по-друге, аби здешевити послугу, а не потім перекласти цей кредит просто на споживачів і підняти послуги, вартість послуг і таким чином вирішити ситуацію. Ну, це не вирішення.
Ви класно підняли тему, тому що, на жаль, те, що мало статися, коли беруть кредити, інвестиційні програми розробляють, Значить, то з цього, відповідно, люба інвестпрограма чи кредит, чи ще який вам назвати, от, передбачає відповідну економію, також там розділ економії. Так якщо ми впровадили, побудували ТЕЦ, то ми з цієї ТЕЦ з заміни технологічного обладнання міськводоканалі маємо мати дуже немаленьку економію. Але сьогодні давайте зрівняємо. Сьогодні комунальне підприємство міста Хмельницького ціна нижче, чим в місті Кам'янець-Подільського. Я можу її назвати, якщо цікаво. От.
Вартість однієї гігакалорії.
На сто гривень, на сто гривень вище, щоб ми не довго не шукали. На сто гривень. Тобто, це раз. Друге, що у нас є ще когенераційні генератори, так, впроваджені.
Так, когенераційні установки.
Вони виробляють електроенергію, і ця електроенергія йде на собственні нужди, на власні потреби.
Власні потреби.
Тобто вже є погашення. Ціна знову чомусь вища. От. А як технік я можу вам відповісти, звісно, коли когенераційна установка перероблена з дизельної установки на і споживання газу, і саме головне, що ви не повірите в це, що сьогодні спалюється не деревина, як планувалось по інвестиційному проєкту ТЕС, а газ. На всіх котельнях спалюється газ. І так газ спалюється, калорії виходять в трубу. Чому? Тому що сам когенераційний, технічно-когенераційний генератор не зможе видати дев'яносто дев'ять ка ка де коефіцієнтного споживання, тому що він перероблений.
Корисної дії.
Сьогодні я одним звук, одним вухом чую, що ну, надійшли в місто Кам'янець-Подільськ чотири когенераційні установки, але це тільки розмова, я їх ще не бачив, не чув і взагалі відкрию вам секрет, що вони ще не впроваджені, а користуємося ми тим же самим генератором. От. Так що про економію в місті Кам'янець-Подільську не може йти мова. Якщо на сайті Хмельницького є інвестиційні програми, комерційні пропозиції, то на сайті Кам'янець-Подільської міської ради нема нічого. Можете перевірити зараз.
Але на сесії міської ради начебто така інвестиційна програма все-таки приймалась, тобто підприємство її має. Чи говорили про це з генеральним директором?
Ви знаєте, на сесії міської ради, значить, на сторінках службовців міської ради і самого голови багато є інформації. От, я вам тоді розповім, куди вона дівається. Якщо Володимир Іванович, не дай Бог, дасть фахову консультацію чи коментар, то зразу інформація зникає. Зараз перевіримо, якщо хочете. От, тому У мене особисто професійної людини недовіра до тої інформації, яка надає інформаційний відділ. То в мене тільки шанс сьогодні реально показати документи, показати і висловитися на сторінках, на медіа Т Р К Кам'янець-Подільський, за що я ще раз вдячний.
Ви е, записувались на прийом до міського голови? Чи говорили ви про це з міським головою?
Якщо порахувати листи, а це, це той ж самий прийом, тому що це фізично ви йдете на прийом. Мене охота пропала йти на прийом, тим більше, що він може тільки поздоровитися здалека. Я з цього почну, що здалека може поздоровитися, і більше я його не бачу.
Тобто ви обрали таку форму, ви пишете листи, отримуєте відповіді. Листування, так?
От. А друге діло, що я розповів вам, як я зустрічався з новими зами. Коли перший раз я був на прийомі пана Васильченка, я представився: Грицанчук Володимир Іванович, громадянин. З яким питанням? Питання дуже цікаве для Кам'янця – це, значить, створення робочої групи з питань енергетики та клімату. Для чого? Тому що в цілому Україна взяла перспективу на Європу, і, відповідно, наше місто повинно було таку програму розробити. Для цього міський голова п'ятнадцятого липня, значить, своїм розпорядженням створив таку робочу групу і поклав відповідальність на замісника міського голови Васильченка. І от коли я питаю його, скажіть, будь ласка, я можу в цій робочій групі фахово надати якесь? А ви що, сюди прийшли мене перевіряти?
Чи можете ви сказати, е, хто очолює цю робочу групу і хто є членом цієї робочої групи?
Ну, пан Васильченко очолює цю робочу групу.
Так.
Відповідно, значить, в робочу групу війшли всі зацікавлені служби міської ради. Це перше, департамент житлово-комунального господарства, пан Межлумян, департамент економіки Ін...
Так. Майя Дмитрівна Гурська.
Майя Дмитрівна Гурська, департамент фінансів. Коротше, всі зацікавлені служби, які могли б, значить, дати пораду, брати участь.
Оксана Гурська.
Але е, я назвав дату недаром п'ятнадцятого липня, і от з п'ятнадцятого липня на сьогодні немає робочої групи. Я вам читаю останню відповідь міського голови. Значить, читаємо відповідь е, пана голови на питання моєї участі, щодо моєї участі в роботі робочої групи, яка має вже працювати з п'ятнадцятого липня, правильно? двадцять третього року. На вашу заяву від нуль восьмого одинадцятого двадцять третього повідомляємо, що питання про вашу участь в робочій групі щодо підготовки заходів у рамках плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату буде розглянуто та вирішено на засіданні вищевказаної робочої групи, про що вас буде повідомлено додатково. Ну, ця відповідь надійшла нуль восьмого дванадцятого.
Коли надійшла ця відповідь?
нуль восьмого дванадцятого, можете подивитися.
Так, ну місяць тому.
Місяць тому. Ну от місяць тому і немає робочої групи. А сама робоча група повинна була вже діяти, створюватися п'ятнадцятого липня. Далі через загальний відділ я все-таки слідкував за створенням робочої групи. І мені е, значить, позвонили з загального відділу про те, що ви можете зустрітися з другим міським головою паном Мендогралом в зв'язку з да, заступником міського голови.
Заступником міського голови Вадимом Мендогралом.
І от я прийшов до пана Мендограла, я так же саме був з ним на прийомі в нього. Ми домовились, що обмінялись телефонами, що будемо співпрацювати. Ну, теж на цьому і кінчилось. Ніхто ні з ким не співпрацює, ніхто нікому не дзвонить.
У зв'язку з тим, що місто на сьогодні має такий величезний кредит, то е, не може податися на інші якісь проекти, грантові там проекти чи, можливо...
Да, пані, на жаль, наше місто на сьогодні не може брати участь в зв'язку з борговими зобов'язаннями в проєктах інвестиційних, кредитних і тому подібних проєктах.
Угу.
І навіть в останньому проєкті Мінрегіону України і інфраструктури України, де сьогодні вже передбачається ідея десятирічної давності і мрія Грицанчука Володимира Івановича – перехід на індивідуальне опалення. Мінрегіон разом з програмою США ю ес ей ай ді підписали меморандум, і е, буде всі законодавчі документи послідовно виносяться, де знову буде дольова участь держави. А відповідно ми вже додамо свої гроші, чи десь спонсорів візьмемо, там є і участь спонсорів в самій програмі. Але нам знову відкажуть. І так безкінечно. До тих пір, поки ми не віддамо цей проклятий кредит.
Тоді на, е, впродовж цієї теми, скажіть, будь ласка, от чи е, має сьогодні місто віддавати кредит, е, тобто кошти мають йти з бюджету, це кошти всієї громади, а кредит одного комунального підприємства, ну чи двох комунальних підприємств.
Угу.
Чи має вся громада сьогодні оплачувати цей кредит? Чи як бути?
Пані Інна, я раджу слідуюче. Кінчились ігри, і з двадцять четвертого року готуємо листи до Д Б Р. Давайте підведемо таку риску. Якщо новопризначений генеральний директор комунального підприємства не може відповісти, напевно, там дуже велика проблема. А ви знаєте, що ми за два роки не сплачували ні копійки. двадцять перший двадцять другий рік, зайдіть на сайт е, Міністерства інфраструктури.
То росла і пеня.
Ну, пеня і так і росте. Ми навіть не можемо І буде рости, до речі. Ви ж давайте наперед дивитися. Буде вже не триста тридцять мільйонів загалом, а буде вже чотириста, п'ятсот, і чим це кінчиться? Ну, кінчиться крахом ка пе, міста Теплоенергії, банкрутством і так далі.
Ну, насправді ситуація дійсно дуже складна, і це має не єдине підприємство, для цього є ціла міська рада, і, мабуть, спільно мають вирішувати.
Дуже складно. Так, є, так, так, правильно, от, ну я слово, на слові завдяки от вашій передачі. Спільно. Ну я навіть не можу попасти на прийом до міського голови, чи зустрітися, чи, чи брати участь в робочій групі. Його відповіді тільки лишаються в папірцях, розумієте? Ну куди до нього ще звертатися? Ну як звертатися до нього? Ми програли всі проекти, програми і так далі. Мало того, ну не секрет, що вже навіть в департаменті житлово-комунального господарства у нас нема спеціаліста по енергетиці закупкам. Він звільнився.
От бачите, в департаменті житлово-комунального господарства якраз звільнилась вакансія, а не хочете спробувати себе на цій посаді?
Не секрет, що пан Медограйло особисто звертався з цим питанням.
Тобто вам пропонували?
Так, тому що у дві тисячі восьмому році якраз я і є та людина, начальник відділу розвитку житлово-комунального господарства та енергозбереження.
Вам пропонували, ви погодились?
Я не погодився з двох причин. По-перше, я не бачу, щоб, е, крім того, що я фахівець, мені допомагали внутрі міської ради, починаючи з міського голови. Ну, якщо він тільки, вибачте, брехня в листах, відмовки і навіть, значить, коментарі чи мої якісь матеріали, які я розміщаю на офіційному сайті міської ради, вони видаляються. От як я маю там працювати, скажіть мені, будь ласка.
Ну, але свого часу ви таки були в команді міського голови, ви його підтримували.
Ми його програму маємо до цієї пори, але давайте я зроблю свої висновки за три роки. Практично не один пункт не виконаний паном Посідко. Не секрет, що тепер мої колеги е, з, дорікають і ще як дорікають.
Дорікають? Окрім того, що ви і надалі плануєте інформувати людей, висвітлювати свою позицію, що маєте робити далі? Які подальші ваші кроки?
Подальші кроки з двадцять четвертого року ми підводимо риску. А смислу писати листи до міського голови та підлеглих я не бачу. Працювати з ними я не бачу. Значить, тільки ті факти реальні, типу листів міністерства і так далі, просувати через Державне бюро розслідувань. Я другого виходу не бачу на сьогодні, повірте мені.
Тобто збираєте доказову базу?
А як же? А що робити? Другого виходу нема.
Воювати тут, до кінця. І е, те, що сьогодні не домовлено, це лист е, генерального директора містепловоденергії, де будуть якраз відповідь, як має погашатись заборгованість по комунальному підприємству тепловоденергії.
Ну, якщо буде ця відповідь, то ми будемо на цю тему ще говорити.
Я буду вам вдячний.
Це була ваша позиція, ми її почули. На сьогодні ставимо крапку. Нагадаю, гостем нашої студії був голова громадської організації «Центр ресурсоефективного та чистого виробництва». Працюємо разом заради перемоги.